Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже дев'ятнадцяте травня, іде дощик. Бачите, вже пробуджуються тут лілії. І саме під дощик гарно висаджувати та пересаджувати різну розсаду. Всі квіти, які у мене ростуть, я показувала вам взимку, як я їх вирощувала, висівала. І тепер вони вже у мене, там і віолки, вже я їх попересаджувала. Вони в ґрунті в мене. Щось в горщиках. Ось уже випускає квіточку. Це очіток варієгатний. Якщо комусь потрібен, є у мене в наявності в магазині. Так, йдемо далі, покажу вам, де та як буду висаджувати чорнобривці. Любимі мої квіти. Зараз дуже багато різновидів чорнобривців. І ось тут я їх буду висаджувати вздовж у мене, вздовж цієї плиточки. Це вони дуже низькорослі, жовтого кольору. І я їх отак буду тут підряд. Люблю саме, коли рослини висаджені групками. В цьому році посадила там вздовж паркана мальвочку. Ну, а сюди буду чорнобривці. Ось так я їх потім буду поливати. Земля у нас волога, дуже, дуже зручно і рослинам комфортно, тому що вони, не буде у них стресу, треба висаджувати розсаду, висаджувати, пересаджувати саме або ж у вечірній час, бажано у вечірній, тому що навіть якщо вранці, то зразу <clears throat> через деякий час стане спекотно і їм вже буде некомфортно. Я висаджую на відстані, так як це низькорослі, вони невеличкі ростуть, десь на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів. Так, беру ложечкою, піддіваю. Ось такий саджанець.
Так уплотняю. І буде така тут невеличка алейка із чорнобривців. Чорнобривці – це ті квіти, які бажано висаджувати, їх можна висаджувати разом з овочами, щоб не хворіли овочі. Чорнобривці дуже дієво працюють саме на оздоровлення наших садових культур та огородніх. Отак. Дощ іде, а наші садять, косять, прикрашають нашу Україну. Отут такий гарненький. Бачите, така коренева вже прям обросла. Ну, ґрунт я висаджувала, вірніше сіяла в ґрунт дуже легкий. І вона так гарно-гарно коренева виросла. Ну, ось так, то сонечко, то дощик. Погода така нестабільна. Ну, зараз висаджу далі. Так що сійте квіти, висаджуйте. Вони дуже піднімають настрій. У мене навіть знижується тиск, <laughs> коли я виходжу на вулицю. У мене перестає боліти голова, зразу легко дихається, тому що ці всі рослини, які ми висаджуємо, вони нас надихають, вони нас відволікають. Хоч ми багато працюємо, але це все нам на благо, на благо для нашого здоров'я. Всім миру, добра. До нових зустрічей!
Keep your heart beating, gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.